Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Продовжуємо огляд наших посівів. Був там, знімав вам, показував сою, кормові буряки, ще одну сою, траву. Ну і ось йду до сої. Ще пару слів скажу про ячмінь. Значить, вчора, 1 червня, почали ми з цієї ділянки кропити ячмінь. Бачимо колії, менші колії. Це від китайців тоді підживляли ми. О, бачите, між коліями, де йшов з оприскувачем, влазить дві колії китайця. Лійки. Це вже оприскувачем вчора йшли, кропили. Значить, можливо, вставлю відео, якими препаратами. Так, шановні аграрії, ось така бакова суміш у нас. Такий гербіцид Лаплас. Лаплас. До прапорцевого листка. Даємо 35-40 грам його. Такий фунгіцид. Прилипач. Тандем. Значить так, як ви могли бачити відео, обробляли ми гербіцидом, фунгіцидом і прилипач давали. Значить, гербіцид Лаплас укравітовський, Лаплас, діюча речовина трибенурон метил, флорасулам і флуметсулам. Можна вносити до 37-ї фази BBCH, тобто до прапорцевого листка включно. Тобто ми якраз вчасно внесли, я вам скажу. Там ще на підпрапорцевий, де-не-де прапорцевий. Тому так. Давали ми по 35 грам на гектар, 35 грам. Ну, як де. Знаєте, як десь більший бур'ян, то там заправку вже по 40 сипнули. В основному на ячмінь по 35 грам пішло. Ну, дана діляночка. По 35 грам. Далі фунгіцид, захисник екстра. Пів літри на гектар. Пів літри, 0,5 літри на гектар. Діюча речовина тіофанат метил і флутриафол. І прилипач тандем, виходить, дали пів літри на 800 літрів води. Це по 125 грам вийшло. По 125 грам на гектар.
Тобто покропили ячмінь. Так що такі справи. Якось так. Далі, соя наша Канзас. Соя Канзас. Звідси розпочинали ми наш посів, нашу сівбу, посівну. І ось бачимо таку ситуацію, що вже перший трійчастий листочок. Ось, будь ласочка. Як я вже казав, соя пішла в ріст. Перший трійчастий листочок, оце 2 дні такого, знаєте, сонця, тепла. І воно вже все заворушилося, все пішло в ріст. Кропив ячмінь ввечері. Знаєте, вже смеркало, але тако, знаєте, зайшов. Ото тоді я вам показував, там ходив той Себастьян показував, де це ми вносили селітру. Всі знають там вже ті ділянки, хто дивився. Хто не знає, подивіться попереднє відео за цей сезон. Значить, до чого я веду? Що ячмінь, як я вам тоді показував в п'ятницю, було 30 травня. Він був нижчий. Вчора заходжу, виліз з трактора, стаю, а він мені вище колін вже. Вже до пояса. Розумієте? 2 дні тепла, і він уже росте, як наче на очах. Плюс ми ж тоді внесли азот, селітру під дощ. І ось саме, знаєте, цей азот, пішла позитивні температури, стало тепло, бо в холоді, знаєте, азот, вся мікробіологічна діяльність ґрунту, всі мікроорганізми слабше працюють, коли холодні температури. А от пішло тепло, мікроорганізми активізувалися, почалося процес мінералізації, нітрифікації і поступового гуміфікації. Тому якось так. Почався процес розкладання наших добрив, так би мовити, мікроорганізмами, біотою. І, відповідно, ячмінь почав ним живитися, тим підживленням. І бачимо ефект. Я ж кажу, він вищий став. Так само пшениці. Також сьогодні рано кропили, також вищі стали. Тут начебто такий, який був. Начебто такий, який був. Загалом соя Канзас, бачите, непогано. Викидає трійчастого листочка. Добре, що вона активізувала свій ріст, що пішла у вегетацію. Це 2 дні тепла. Такого, знаєте, що вже дійсно тепла, що вже аж жарко було, 20-25 градусів.
Таке дійсно сонце було. То це вона, да. Вона так, знаєте, стартанула тут. Ось такі рядочки маємо. Також бачимо, це соя верба вже. Трійчасті листочки. Бачите, яка особливість, що трійчастий листочок вже гострий, такий, як він повинен бути. А примордіальні вони в усіх сортів сої, я так зрозумів, що вони однакові, однакової форми. А от трійчасті мають не листочки, а трійчастий листочок має чашечки листка загострені, такі звужені, загострені, в сої Верба Ватсон. А от сої там Канзас і в інших наших сортів сої, то вони такі, знаєте, заокруглені. Заокруглені. Ну дивіться, тут рядочки взагалі, я вам скажу, бомба. От порівняти, наприклад, сою Канзас і цю, то ця в рядку густіша, і вона, бачите, як то показує себе більша, вища. Вона в рядку густіша, і ми бачимо, що в неї навіть стебельце, вона ніби вище, стебельце довше. Тобто за рахунок густоти в рядку, за рахунок збільшення густоти в рядку, ми отримуємо тих самих там 700-800 тисяч, ну, грубо кажучи, тут десь 700. І якби ми посіяли там 10 штук на метр, от ми там, наприклад, на сої Канзас маємо там 12 штук на метр чи 13, а тут 20 штук. Ну, наприклад, навіть би посіяли ми, щоб там 10 було схожих, а тут 20, два рази менше на метр, але просто ще один рядок. Тут майже те саме, тільки в рядку густіше. Якось так виходить. І за рахунок цієї конкуренції в рядку ми бачимо вже, що рослини конкурують між собою і вже витягуються уверх, в ріст. Далі соя Верба також тільки на 15-му міжраді. На 15-му міжраді. Але сіяли ми її вже 2 травня, бачите, пізніше. І вже бачимо, що вона від тієї відрізняється по росту і розвитку. Але також примордіальні листочки є. Ось бачите. Вже навіть де-не-де й трійчастий є. Маленький.
Тобто така ситуація, шановні аграрії. Потрібно вже було давно внести гліфосат, ну, знаєте, все ж від нас не залежить. Ще ж є багато інших факторів, зокрема, той самий фактор погодних умов. Так що якось так. Далі. Ось бачите, навіть її так по кольору видно. Ця світліша верба, а ця трішки темніша, ця своя соя. Варіатор висів все те саме, побачимо. Бо там, де я вам показую зразу ділянка, там соя посіяна, де це там ближче до села, біля кормових буряків, там також своя, але вона посіяна густіше. А тут посіяли ми її так, як вербу. Побачимо, що воно і як. Ну, вже скільки років ми її сіємо, щось там третій рік, напевно, ми її сіємо. То я бачу, що даному сорту сої її можна сіяти густіше, її, воно, знаєте, є певна точка, до якої можна загущати даний сорт сої. Тобто навіть в тому році в нас був висів там до мало не до 200 кг на гектар. І я вам скажу, я думав, це дуже-дуже багато. Але воно, бачите, так повернулося, що за рахунок тієї густоти, за рахунок конкуренції рослини витягуються догори, їх легше збирати, є маса, вона поступає рівномірніше в комбайн, менші втрати. О. Тобто і з бурянами трішки, знаєте, буряни, знаєте, один раз покропив і все, ми за них забули. Тому що соя розрослася, закрила землю, пішла в ріст, ви самі бачили, яка вона була густа, як джунглі. Тобто, в чомусь є плюс сіяти густіше. Знаєте, в цьому році, да, експериментуємо трошки. Трошки так, трошки так. Тому що я не відкидаю думки, що це багато, що це все лишнє, що це лишні втрати грошей. Тому що треба, ну, грубо кажучи, на 100 кг більше насіння на кожен гектар. А якщо це не гектар і не два, а кілька надцять, або й навіть в когось кілька сотень гектарів, то, знаєте, це досить така велика затратна частина, велика копійка. Тому якось так. Тут кожен також своє рахує.
Ну, побачимо, це все думки вслух, а бункер покаже. Я вже вам показував, я вже вам того ролику також так казав. Це все воно покаже восени, що воно буде. То вже знаєте, як кажуть, якщо боїшся, що там її виб'є град, чи там не зійде, чи там, знаєте, що вона буде не вроді, там рідка буде, густа буде. Якщо боїшся, що там дощ позбиває, ще раз кажу, що цей град виб'є, то краще її взагалі не сіяти. Взагалі не сіяти і все. Так само і тут. Треба працювати попри всі умови. Якось викручуватись, виходити з ситуації, робити так, як вміємо, вчитися чогось нового, застосовувати щось нове, експериментувати, досліджувати щось. Тому якось так. Так і живемо, так і працюємо, так і робимо. Так що якось так, такі якісь справи, шановні аграрії, друзі, колеги. Все тоді, всім щиро дякую за увагу, за лайки, підписки і перегляди. Кому цікаво, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. Все тоді, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все, до нових зустрічей, до побачення.